Всім самий величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу Єва. Подивимось, які акції на вихідні сьомого, шостого та дев'ятого червня. А купуй будь-яку одиницю пару гаманців, дорожніх або пляжних сумок, пляжних капців та отримай другу у подарунок. Ой, схожі, як в мене навіть. Точнісінько такі самі схожі. Так, добре, ходіть далі. сьомого, восьмого, дев'ятого. Ну да, сьомого, восьмого, дев'ятого. Наступна акція на вихідні — це у нас шкарпетки чоловічі та жіночі Аміго Аміга. Отримай третю пару у подарунок, один плюс один дорівнює три. А ви бачили вже нову колекцію, оцей Аміго з Гарфілдом? Це чоловічі шкарпетки. Дивіться, які прикольні, цікаві. Так, ну а оце, бачите, Аміга — це жіночі. Хочу сказати, дійсно прикольні. Ціна їх сорок п'ять гривень. Купуйте дві пари і третя вам вийде у подарунок. Так, ось такі шкарпетки жіночі трішки дешевші. Вони по тридцять гривень. Також акція, це ж Аміга. Також акція один плюс один дорівнює три. За шістдесят гривень у вас три пари вийде. І а, чоловічі шкарпетки, да, чоловічі, по сорок п'ять гривень, один плюс один дорівнює три. А ось такі чоловічі можна придбати за двадцять гривень. За сорок гривень у вас вийде три пари. Ну, ось такі сумки також зараз в акції. один плюс один дорівнює три. сто дев'яносто дев'ять гривень бачу. Дивіться, які прикольні. Пляжні сумки по дев'яносто гривень. Хочу сказати, що дуже хороша ціна пляжної сумки за дев'яносто гривень. І дорожні також в акції один плюс один дорівнює три. Наступна акція сьомого, восьмого та дев'ятого на вихідні. один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які одиниці посуду та отримай третю одиницю у подарунок. Хочу подякувати за коментарі ваші та за вподобайки. По сімдесят гривень чашки один плюс один дорівнює три. А ось такі по тридцять гривень. І також акція один плюс один дорівнює три.
Чашка з котиками. Мяу. <laughs> сімдесят гривень. один плюс один дорівнює три. Ці також бачу по сімдесят гривень. До речі, я щось не бачив таких. І також акція один плюс один дорівнює три. До речі, красиво. Так, келихи по сімдесят гривень. Також акція один плюс один дорівнює три. Навіть є такі подарункові Love You сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, а тут я знову бачу якісь новинки на посуд. Ось такий салатник, чи що це у нас? Тарілка. Тарілка. сімдесят гривень. Знижка бачу навіть п'ятдесят відсотків. Кожного разу якісь нові новиночки. Так, а ось такий салатник тяжко витягнути. Минулого разу я не бачив їх. Вони по п'ятдесят гривень. Також гарні. Дуже стильно виглядає, має вигляд та дивиться. Так, ось такі піали по п'ятдесят гривень. Мацюпоньки по тридцять. І ці також по тридцять гривень. Дивіться, як гарно зроблені. З візерунком йдуть усередині і з візерунок зовні. тридцять гривень. Дуже красиво також. Наступна акція – це до п'ятдесяти відсотків знижка на усі ополіскувачі для ротової порожнини. Так, ополіскувач Айсберг триста грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Так, зі знижкою Доктор Морган. Ополіскувач двісті п'ятдесят грамів по сорок дві гривні. сорок гривень ополіскувач Полісся п'ятсот грамів. Доктор Фемілі триста шістдесят по тридцять дев'ять дев'яносто. І Доктор Фемілі Доктор сімсот грамів шістдесят три п'ятдесят. Наступна акція Хані Бані мінус сорок відсотків на всі дитячі засоби для догляду за ротовою порожниною. Ополіскувач Хані Бані дитячий тридцять гривень. Зі знижкою ось такий ополіскувач п'ятсот грамів шістдесят дві гривні майже.
Наступна акція. тридцять п'ять відсотків знижки на всі чоловічі та жіночі гелі для душу, Dove та антиперспіранти. Так, по вісімдесят три сімдесят Dove спрей, дезодоранти, антиперспіранти. Так, великий Dove сімсот двадцять, вже навіть не сімсот п'ятдесят, а сімсот двадцять, сто п'ятдесят гривень. І ось такий об'ємом чотириста п'ятдесят грамів сто п'ять гривень. І маленький, а, це чотириста грамів, я думаю, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят грамів шістдесят чотири дев'яносто. А це якийсь новий. двісті двадцять п'ять грамів. Це якась новинка. двісті п'ятдесят грамів шістдесят чотири дев'яносто. Ну, поки я тут стою, дивіться, я так кинув своє око. Дуже хороша ціна на оцю масажну щітку дерев'яну. сто три та сто дев'ять гривень, в залежності, яку ви хочете. Ну, ця, мабуть, буде краще. Отаку, яку надягається на руку, можна придбати за дев'яносто шість гривень. І мочалки на руку по сорок п'ять гривень. Продасться. Чоловічий гель для душу дав чотириста грамів, сто тридцять дві гривні. І ось такі дев'яносто шість сімдесят, двісті п'ятдесят грамів. Дав антиперспірант чоловічий вісімдесят одна гривня. А на парфумерію в Єві зараз знижки, я бачу, навіть трішки більше, ніж п'ятдесят відсотків на парфумовані води. Наступна акція сьомого, восьмого та дев'ятого. Кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку. Всі засоби для догляду за тілом, руками, ногами, крім сонцезахисних. Тобто а, тіло, руки, ноги, усі креми, лосьйони, кешбеком вісімдесят відсотків.
Крем для ніг оцей а, дуже хороший йде. Зараз також хороша на нього знижка і додатково кешбек вісімдесят відсотків. Ну, холіку ви всі знаєте. Ось цю алоєву сто дев'ятнадцять гривень і кешбек також. Крем для рук Silky Hands сімдесят грамів, зараз по сорок три гривні і кешбек вісімдесят відсотків. Silky Hands Travel версія по тридцять гривень п'ятдесят копійок. Також в акції мацюпонькі креми з кешбеком десять гривень. Навіть дев'ять гривень. Акція на Нівею, усі засоби для догляду за шкірою обличчя, крім універсальних кремів, тридцять п'ять відсотків знижка. Також бачу, що непогана ціна на Нівею зараз. Тут є денний та нічний крем сто сімдесят дві гривні п'ятдесят грамів. Також крем для шкіри навколо очей сто сімдесят дві гривні. кю десять сто дев'яносто вісім гривень. Ну, це вже йде трішки така професіональніша серія. Зі знижкою також е, усі гелі для вмивання, пінки для вмивання, пілінги для вмивання, міцелярні води, також зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Міцелярна вода, об'єм чотириста грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша а, ціна на фарбу а, для фарбування волосся Сйоз, мінус сорок відсотків від звичайної ціни. Так, по сто дві гривні бачу. Наступна акція. Всі браші, масажні щітки для волосся вісімдесят відсотків кешбеку. Бачу, що навіть є а, жовті а, цінники, але кос, Keep of Style, тільки однієї марки. Кос. Де вони є? Ось вони є. Ось ці браші зі знижкою бачу і з кешбеком вісімдесят відсотків.
Наступна акція для маленьких, для самої малечі, тридцять відсотків знижки на трусики-підгузки фірми Joy. Трусики-підгузки фірми Joy для хлопчиків та для дівчаток зараз по двісті дев'ять гривень. Також наступна акція для малечі. Купуйте дві будь-які упаковки дитячих вологих серветок, десять слоненят та отримайте економію п'ятдесят відсотків на другу. Ось вони, да? десять слоненят. А сімдесят дві штуки в упаковці з перших днів життя по двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ви купуєте одну за двадцять дві гривні п'ятдесят копійок і друга йде вам зі знижкою п'ятдесят відсотків. На велику упаковку з клапаном сто двадцять штук також акція тридцять дев'ять гривень і наступну купуєте зі знижкою п'ятдесят відсотків. Glambi акція вісімдесят відсотків кешбеку на усю декоративну косметику Glambi. І також бачу, що а, жовті цінники, ну і ж не забувайте, що ще й подарунок ось така косметичка. Я її показував у попередньому відео. Кольорова сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну я ж відкриваю а, ці зразки, де можна ж покористуватися, тому вони такі неакуратні. А, тобто пробники. Так, а по дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто, ну, по сто гривень хайлайтери. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша акція на порошки та гелі для прання Кьонен зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це також акція на вихідні. Давайте подивимось, якщо ще не порозбирали. Так, Кьонен для прання чорного дев'ятсот п'ятдесят грамів гель сімдесят чотири п'ятдесят. А це гель для кольорового півтора літровий сто чотирнадцять гривень. І півтора літровий формула проти плям для кольорового та білого сто чотирнадцять гривень. Порошок універсальний для прання кольорового та білої білизни Кьонен вагою два кілограми чотириста грамів, формула проти плям сто двадцять чотири гривні. Наступна акція Сніжна панда Extra Care, а, туалетний папір трьохшаровий вісім рулонів зі знижкою сорок відсотків. Так, чотири штуки в упаковці, а, а в акції ж вісім рулонів, да? Ну, дивно, це також в акції. шістдесят чотири гривні, тришаровий чотири штуки в упаковці. І а тришаровий панда вісім штук в упаковці сто дев'ять гривень. Да, оцей вигідніше купувати дійсно, це, це хороша ціна на тришаровий сніжна панда.
Ariel Pods. Його забрали, мабуть, дівчата, тому що я бачу, що немає. Розібрали. Тут в упаковці шістдесят три капсули. І він коштував шістсот сорок дев'ять гривень. Це десять гривень тридцять копійок одна а, капсула. Якщо в вашому, а, вашій Єві ще є такі капсули, придбайте, хто користується. Це дуже хороша ціна на капсули Ariel на сьогоднішній день. Ну і самі знаєте, що це хороший порошок, капсули та гель. Теж хороша знижка на туалетне каченя дев'ятсот мілілітрів. Туалетне каченя тридцять п'ять відсотків знижки. І ціна їх, так, дев'ятсот мілілітрів по вісімдесят дві гривні. Всього вам найкращого і до зустрічі!